Отримала ось такий коментар. Типу, ви тут гості, спробуйте спочатку стати громадянами, а тоді щось будете там говорити. Тож давайте порозмірковуємо. Найперше, імовірно, що такі коментарі пишуть люди, які прожили в Штатах десять, двадцять і плюс років. Українці, які скористалися можливістю, приїхали по U four U, по T P S, по паролю, вони легально знаходяться тут, вони працюють, платять податки, купують продукти, орендують житло, тобто, по суті, підтримують економіку і роблять свій внесок. Вони не просто гості, це тимчасові жителі, які намагаються побудувати тут своє життя, практично в абсолютно нових умовах. Тепер давайте подумаємо, чи дійсно раніше було набагато важче і як потрапляли попередні іммігранти в Сполучені Штати. Часто люди, які приїхали сюди десять-двадцять років плюс, кажуть, ми пройшли такий важкий шлях, що вам навіть і не снилось. А ви потрапили сюди завдяки чарівній паличці. Але давайте чесно подивимось на історію. Найперше і найбільша кількість іммігрантів з України і взагалі пострадянського Союзу потрапили за програмою Лаутенберга. Програма Лаутенберга – це можливість для євреїв, баптистів, інших релігійних конфесій приїхати в Сполучені Штати за заявою про утиски у їхній країні. Політичний притулок, про який зараз дуже багато хто мріє українці, і це дуже важко реально отримати. А на той час потрібно було лише сказати, що ви з Радянського Союзу і вас утискали. Ще й після розпаду дуже багато людей цим користувалися. Віза нареченої, як же ж без неї? Вона і зараз є, але раніше теж вона була і працювала досить навіть добре. Лотерея Green Card, яка й по досі працює, поки що Трамп ще це не скасував. Так, процес був дійсно складний, були труднощі. Кожен використовував всі свої можливості як міг. Сьогоднішні українці так само використовують можливості, які є на сьогоднішній день, так само, як і ви колись. І я вам скажу, ця чарівна паличка – це війна, і насправді це трагедія, через яку відкрилися такі шляхи. Чому деякі іммігранти з довшим стажем так незадоволені нами? Є відчуття, що вони пройшли надзвичайно важкий шлях, і вони бажають нам того самого. Але імміграція завжди змінюється. Так було, так і буде. В кожного свій шлях і в кожного свої можливості. Зараз багатьом складніше піднятися, чим вам тоді. Да, ви довго працювали за низьку зарплату, за копійки, але сам бізнес ішов набагато краще. У вас була набагато менша конкуренція, чим на сьогоднішній день. Важливо розуміти, ми всі пройшли свій імміграційний шлях. Хтось залишиться тут, хтось повернеться в Європу, а хтось повернеться в Україну. Але замість того, щоб змагатися, хто мав важчий шлях, хто мав легший шлях, краще підтримувати один одного. Тому що в кінці кінців ми всі тут, тому що шукали так, як і ви, кращого життя. Чи ви хочете сказати, що ви шукали гіршого життя, ніж у вас було?